Мир Божий, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. Пам'ятаєте, Господь Ісус попереджував нас про те, що якщо людина, вона не буде берегти духа благодаті, якого Господь дає, коли звільняє людину від рабства, то в людину можуть прийти сім зліших бісів. Тобто ми усі згрішили в своєму житті, ми приходимо до Бога, і Господь звільняє нас. Він очищає наше серце, наш мозок як сосуд, і там поміщає свого духа. Але якщо людина, вона зневажає Божих людей, через яких Господь дає зцілення, церкву як тіло Ісуса Христа, людина не цінує духа благодаті та не хоче з'єднуватися з церквою, тоді дух, який є всередині, він уходить, і на його місце вже чисте прибране приходять сім злейших бісів. Тобто це не означає, що людина вона курила, а потім вона буде в сім разів більше курити, чи вона там пила, а потім в сім разів більше буде пити. Ні, прийдуть біси, і вони будуть різними бісами, і вони будуть навіть іще більше жорстокими, жахливими. І саме страшне, що відбувається, у людини спотворюються мізки. Вона не пам'ятає того доброго і хорошого, що з нею відбувалося в церкві, що зробили для неї Божі люди і що зробив для неї Господь Ісус Христос. У неї вже своя реальність. І Господь каже, стережіться цього. Не зневажайте духа благодаті, не зневажайте Божу людину, яка тобі служе, яка сьогодні в цьому світі дає тобі кожного дня духовний хліб. Ти маєш навпаки соєдинитися з церков'ю для того, щоб теж стати в позицію учня і служити іншим людям. Тож давай сьогодні краще берегти то місце, де ми знаходимося в живій церкві. Якщо ти не являєшся частиною церкви, ми запрошуємо тебе до нас вивчати Слово Боже разом, щоб ти, по-перше, міг звільнитися від чертів та бісів, міг примиритися з Господом Богом, стати частиною Його церкви. Та саме круте – отримати життя вічне рядом з Господом Богом. Амінь.